Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Христя, і я вам розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі 24 серпня сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря в день плюс 29 градусів, а вночі плюс 15 градусів тепла. На Тернопільщині 24 серпня весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря в день плюс 29 градусів, а вночі плюс 14 градусів тепла. Передаю вітання рідним і друзям. Всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.